На цьому фото мої ключі, які тримає моя донька в руках від квартири, якої більше немає. І це будинок, який знищила Російська Федерація своєю збройною агресією, яку вона веде проти мирного населення нашої мирної країни. Ці ключі – це єдине, що залишилось на згадку про дім.
двадцять третє січня дві тисячі двадцять четвертого року. Наслідки масованої ракетної атаки на Харків. Російські військові вдарили по цивільній інфраструктурі міста та житловим районам. одинадцять загиблих та понад шістдесят поранених. Анастасія Овчаренко, волонтерка і мешканка п'ятиповерхівки, в яку влучила російська ракета, дивом врятувалася. Її домівки більше немає, але вона з донькою і чоловіком залишилися живі.
Це той самий случай, коли активна допомога армії, волонтерство в прямому сенсі можуть врятувати життя. Бо якщо б не ця автівка і не необхідність переганяти її далі на Київ, ми би всі спали в квартирі, коли туди прилетіла ракета.
Того ранку Анастасія з чоловіком мали відвести військову автівку до Києва на ремонт, але через вибухи родина прокинулася раніше.
Вирішили, що вже немає сенсу лягати спати, бо спати ніхто не буде. І ми вирішили, що треба, треба збиратися, раніше вийдемо, раніше приїдемо. Випили каву, зібралися, кинули в рюкзак там свої документи, права, паспорта. Ми вирішили умовити доньку сходити з нами, забрати ключі від нашої автівки, подивитися, ну, взагалі нас проводити. Вона дуже не хотіла виходити з теплої, з-під теплої ковдрочки вилазити, дуже не хотіла, але якимось дивом вдалося її умовити. І коли ми вийшли з під'їзду, завернули за кут дому, почався обстріл. Ми розминулися з ракетою, я думаю, на дві хвилини.
Російська ракета влучила в квартиру родини Овчаренко.
Ми попадали на землю, звичайно, ми спробували хоч якось вберегти голови від того, що летіло з неба, летіли і камні, і криші, і все підряд. Ми відповзли, від, відбіжали з донькою до сусіднього будиночку, там технічний такий будиночок, присіли, і я почала викликати рятувальників. На жаль, та, дуже, дуже багато людей загинуло. Не просто загинуло, а їх вбила Російська Федерація.
Ми зробили всі перевірки потім на контузію. У нас є невеликі, скажімо так, травми, але ну, великої, скажімо, шкоди немає.
Від квартири майже нічого не залишилося.
Той унітаз, який бачили всі новини, це мій унітаз на п'ятому поверсі.
А потім і цю останню стіну довелося знести, щоб продовжити рятувальну операцію. Все, що зберіглося, це валіза з вечірніми сукнями, яку знайшли серед завалів, каже Анастасія, і свідоцтво про народження доньки. Доля двох кицьок, які були вдома, досі невідома, але жінка не втрачає надії.
Тому ми шукаємо їх через Facebook, ми шукаємо їх по підвалам, по домам, по містам, де можуть ховатися домашні кицьки. Поки що, поки що ми шукаємо. На наступний день після того, як ракета зруйнувала наш дім, ми зайшли в магазин з чоловіком для того, щоб купити води. І там на касі побачили, що продається прапор. Я відразу сказала, що він мені потрібен, бо я хочу, щоб над руїнами нашої квартири, нашого будинку майорів прапор України.
Чоловік Анастасії власноруч встановив цей прапор на даху їхнього будинку.
І він і зараз розвивається, майорить над будинком. Саме для того, щоб всі бачили, що це український дім, українське місто, і да, ми незламні.
Чи підлягає будинок відновленню, поки невідомо, каже Анастасія, але люди там є.
Будинок не закрили, а вчора ми навіть побачили, що через забиті вікна одного з під'їздів пробивається світло, тобто хто-то приходить і може жити в своїй квартирі. Я не чула, щоб хтось пропонував житло від місцевої влади чи якесь розселення постраждалим сім'ям. Ну, це я не чула, може, просто, може воно є, але мені не зустрічалося. Особисто я і моя родина не чули.
Тому зараз родина Овчаренко тимчасово проживає у рідних. Анастасія дуже вдячна всім, хто підтримує їхню сім'ю.
Так, у нас є, є банка, є картка, є невеликий збір на те, щоб ми мали можливість стати на ноги і хоча б якось оговтатися. Щиро дякуємо всім за підтримку і допомогу.
Цього тижня Анастасія перегнала до Києва військову автівку, яка врятувала життя їхній родині.
Ми будемо допомагати нашим військовим для того, щоб якомога менше Жінок, дітей, чоловіків приносили іграшки на меморіали своїм дітям, своїм рідним, для того, щоб якомога менше людей розбирали завали своїх домів і для того, щоб наша перемога стала ближче.